Якщо ядерна зброя може знищити велике місто, то ця зброя може вмить випалювати цілі країни. Вірогідно, її вже випробовують у невеликих масштабах у різних куточках світу, в тому числі і над Україною. Мова про метеорити. Астероїд, який рухається у космосі, перенаправляють на конкретну ділянку Землі. Падаючи в атмосфері, він перетворюється на метеорит і, залежно від розміру, може просто сильно вибухнути, а може викликати глобальний катаклізм. І якщо ви думаєте, що це наукова фантастика, то вам треба дещо знати. Ідея використання астероїдів у військових цілях з'явилась ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тоді в С Ш А заговорили, що Ес Ер Ес Ер розробляє засоби для скеровування астероїдів на територію супротивника і назвали такий засіб ураження «Іванів молот». У дев'яностих цю ідею популяризував американський астроном Карл Саган. У дві тисячі другому році для повітряних сил С Ш А був підготовлений розлогий документ «Космічна зброя. Земні війни», де, зокрема, є додаток С під назвою «Природні метеороїди як зброя» і описані технічні способи їх використання. Хоча в кінці матеріалу через високу вартість розробки такої технології цей засіб все ще визначався ближчим до наукової фантастики. Але за останні роки відбулись переломні події. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року NASA провела перше в історії випробування зі зміщення астероїда зі своєї орбіти. Місія DART була націлена на сто шістдесятиметровий астероїд Дідим, який обертався навколо сімсот вісімдесятиметрового астероїда Діморф. Космічний корабель «Таран» вагою п'ятсот сімдесят кілограмів на швидкості понад шість кілометрів в секунду врізався у астероїд вагою більше мільйона тонн і врешті зміг помітно зсунути його зі своєї орбіти. Тут ви якраз можете бачити останні секунди корабля перед зіткненням. Дуже важливо, що ця місія коштувала всього триста двадцять мільйонів доларів, що по космічним цінникам небагато. І саме надміру висока ціна була тим, що робило скеровування астероїдів науковою фантастикою. Зараз ця перешкода зникла. Офіційно ця місія призначалась не для бомбардування метеоритами своїх політичних противників, а для відхилення астероїдів від нашої планети в рамках програми планетарної безпеки. Це так звана планетарна оборона, відповідна структура, створена в межах NASA. При цьому ідентична структура створена у Китаї. Також про певні потуги повідомляється і щодо Ер Еф. Але чому не працювати разом, якщо це планетарна безпека? Наприклад, космічні програми досі проводяться спільно.
Чи не передбачають вони інше застосування цих технологій? Місія NASA DART – це перша публічна операція. Але дуже вірогідно і цілком логічно, якщо такі операції проводились секретно вже неодноразово. І у мене є факти на підтвердження цієї версії. Рік назад я провів дослідження про метеорити, переглянув тисячі новинних повідомлень і вибрав найвизначніші падіння метеоритів. В середньому їх було близько десяти на рік по всьому світу. Явище непересічне. Але ще тоді я помітив, що серед них зустрічається занадто багато аномальних парних випадків, які вибиваються за межі будь-якої ймовірності. Думаю, тут доречно буде вставити фрагмент мого минулорічного дослідження. дві тисячі дванадцятий рік. Парний випадок над Каліфорнією. Це при тому, що по всьому світу за рік у новинах я знайшов лише п'ять випадків. Парний випадок над Нью-Йорком та Вашингтоном дві тисячі чотирнадцятого року. Всього вісім випадків за рік у світі. Парний випадок над Таїландом дві тисячі п'ятнадцятого року. одинадцять випадків за рік у світі. Були подібні випадки у дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцять другому роках. У двадцять третьому та двадцять четвертому це вже згадувані випадки над Україною. Але щось неймовірне відбувалось у дві тисячі двадцять першому році. Загалом було двадцять сім повідомлень у новинах про боліди та метеорити по всьому світу, і третина з них – це парні випадки. Східна Куба та Флорида, дев'ятнадцяте березня, дванадцяте квітня. Сідней та Мельбурн, шістнадцяте січня, чотирнадцяте лютого. Шотландія та Англія, перше березня, шосте вересня. Франція, двадцять четверте квітня, сьоме жовтня, тринадцяте грудня. А за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік все стало ще веселіше. Над Києвом вдруге за два роки у ніч з дванадцятого на тринадцяте березня двадцять п'ятого року бачили падіння яскравого небесного тіла з вибухом. І ще один випадок, зафіксований у новинах, відбувся чотирнадцятого серпня цього ж року. Його бачили від Прикарпаття до Києва. Тобто вже п'ять випадків за останні два з половиною роки. Серед них максимум з дуже великою натяжкою два випадки могли бути природними. Решта три, а може й всі п'ять, створені людиною. Тоді я висунув припущення, що це падають збиті супутники. Технології їх збиття дійсно є, але у мене залишилось питання, для чого і як їх направляють у якийсь конкретний регіон на планеті, якщо важливо просто збити супутник. Версія ж з перенаправленими метеоритами закриває це питання. Невеликі метеорити направляються у конкретний регіон повторно, щоб продемонструвати і оцінити невипадковість результату. Можливо, у регіоні сконцентроване устаткування, яке збирає дані при проходженні метеориту крізь атмосферу і падінні.
Вірогідно, також оцінюється реакція суспільства на перше падіння і, що важливо, на повторне падіння. Саме тут нам треба поговорити про кінцеве призначення таких експериментів. У деяких дослідженнях справедливо оцінюється низька ефективність прямого військового призначення метеоритів для бомбардування. Дійсно, розвиток технологій дорогий, він дуже прив'язаний до природних обставин. Треба вибрати астероїд і дочекатись відповідного його положення по відношенню до Землі. І врешті, поки астероїд летить до Землі, супротивник може його зафіксувати і відвернути від себе своїми засобами. Крім цього, така зброя, вірогідно, знайде ще менше схвалення у суспільстві, ніж ядерна. Звісно, можна провести атаку під прикриттям, ніби це було природне падіння, просто воно так вдало впало на ворога. Але це можна зробити лише один раз, бо народ щось запідозрить, якщо кидати великі метеорити по супротивникам повторно. Набагато ефективнішим може бути інше застосування цієї технології. На її основі може бути побудована психологічна операція. Нам повідомляють, що до Землі летить серія астероїдів, і раптом на підтвердження один з них падає на Землю. Інших астероїдів може й не бути, і цього ніхто не знатиме. Але про падіння дізнаються всі. Що буде з глобальним соціумом? Страх. А страх – це контроль. Інша ідея глобальної психологічної операції з використанням метеориту описана у фільмі «Зоряний десант». Події відбуваються у майбутньому. Цивілізація жуків з іншої частини галактики нібито направила на Землю метеорит, який знищив місто Буенос-Айрес. Насправді це була фальсифікація з боку глобального уряду, щоб оголосити мобілізацію і відправити населення на загарбницьку війну. По суті, метеорит був скинутий на власне місто, щоб провести психологічну операцію і отримати більше влади. Комбінацій таких психологічних операцій можна придумати багато. Можете написати свій варіант. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримайте канал. Як це зробити, є в описі. Дякую всім спонсорам. Ми робимо ці дослідження разом. До зустрічі!